Це наші давні партнери. Олексій Пилипович Дон — це фантастична людина, яка ну, фактично подвиг совершає в Україні, тому що 30 років уже його господарство не приміняє ніяких хімічних компонентів для вирощування сільськогосподарської продукції. І всі ці зернинки виросли за рахунок підтримання живої землі, мікробіома землі. Як ви бачите, це фантастична чиста продукція. Тобто ці зерна, вони для пророщування годяться. Тобто можна жито проростити, можна пшеничку, можна ось голонасінний овес. Тобто можна пластівці робити і батончики з нього. Це маш, це японський маш, він називається, ніяк не можу назву цю вивчити. Нудзукі, да? Хорошо. Так от, все це можна купити і протестувати на фестивалі "Живи".